Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні будемо з вами відповідати на питання одного із наших підписників. Це те, які у нас проблеми із застосуванням судинозвужуючих засобів. Окрім того, що найгіршою проблемою може бути медикаментозний риніт, існує багато інших проблем. Медикаментозний риніт, коли це вже йде звикання безпосередньо до судинозвужуючих назальних крапель або спреїв, повинен вирішувати саме лікар. Але є інші у нас проблеми, це такі, як судинозвужуючі засоби чинять місцеву подразнюючу дію. Ви інколи можете відчувати дискомфорт в порожнині носа після їхнього застосування. Вони мають токсичний вплив на миготливий епітелій. Вони уповільнюють швидкість мукоциліарного кліренсу. Це у нас місцевий захист слизової оболонки носа та верхніх дихальних шляхів. Також після застосування судинозвужуючих засобів може бути синдром рикошету, а це означає, що закладеність носа може стати ще більшою, ніж була. Протидія, виходить у нас дії основні, які саме чинять судинозвужуючі засоби. Але, на щастя, ми можемо боротися з усіма цими проблемами. Перше, ми використовуємо короткочасно судинозвужуючі назальні засоби для того, щоб не було цих проблем, які вже вище я перечислила. Короткочасно ми сказали 5-7 днів за потреби, не перевищуємо добових норм застосування. Друге, ми з вами використовуємо судинозвужуючі засоби тривалої дії, отже, які до 12 годин і, можливо, навіть і більше вже є спреї чи краплі, мають чинити судинозвужуючу дію, саме розблоковувати ділянку носа і покращувати носове дихання, обираємо такі спреї і краплі. І також бажано обирати краплі спреї назальні, судинозвужуючі, без консервантів, особливо без бензалконію хлориду. Зараз у нас є досить сучасні такі спреї, які мають саме срібну спіраль і не потребують застосування консервантів чи додавання до їхнього складу, а також мають більшу саме тривалість дії після їхнього відкриття, після їхнього використання. Тому, дорогі підписники, глядачі і слухачі, бережіть себе, скористайтеся цими порадами, обирайте правильно назальні краплі спреї судинозвужуючі, про це відео вже є вище, я прикріплю саме посилання. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. До наступної нашої зустрічі. Дякую вам за увагу!